У перший день нового року 12 кропивничан зібралися на пробіжку. Прийшли на центральну площу, почали з розминки.
Біг для мене це певна мотивація, певний момент розгрузити себе після робочого дня. Бігаю 3-4 рази в тиждень, можу вечором, можу зранку, може бути кілометрів 20-40. Якщо це підготовка до забігу на полумарафон-марафон, це доходить до 100 кілометрів в тиждень.
Бігли учасники акції від центральної площі через Ковалівський парк до Козачого острова. Фінішували на площі Героїв Майдану.
Я займаюся спортивним орієнтуванням, і мені треба, ну, щоб гарно виглядати на стартах по орієнтуванню. Я бігаю. Ну і, звичайно, для себе. Настрій гарний, як завжди. 1 січня я бігаю кожен рік, вже багато років.
Пробіжку 1 січня організовують шостий рік поспіль, розповіла організаторка Наталія Фролова.
Сьогодні ми пробігли 6 кілометрів. Для бігунів це не просто тренування, це якийсь новий старт. І таким чином ми хочемо привернути до спорту всіх людей.
Тривала пробіжка 30 хвилин. Ольга Склярук, Василь Левицький, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.